Михайло, сьогодні, ну, чесно кажучи, з подивом побачив вам вас в якості голкіпера. Причина вашої е, сьогоднішньої позиції на поляні?
Причина наступна. Основний голкіпер Кочергін Андрій відновлюється після операції. Буде десь не менше, ніж через місяць. Є другий голкіпер, маю надію, що наступного туру він буде. Я, як капітан, на себе взяв цей обов'язок і, як бачите, результат і не пропустив.
І не пропустили.
Да.
Далі практикуватимете?
Маю надію, що буде ворот голкіпер, але, як бачите, заміна завжди є.
А, на лаві запасних не надто у вас багато було людей. Та й, в принципі, знаючи вашу команду, немала кількість хороших футболістів сьогодні була відсутня.
Скажу так, ситуацію в країні ми збираємось тільки на цей турнір нашої команди. Інколи там в коробці десь рухаємося. Так, отримуємо задоволення, приходимо нашими друзями. Багато
До забитого м'яча особливо моментів не було.
не було, але показали індивідуальні, індивідуальні якісь качества, плюс характер і забили гол.
З перемогою.
Дякую.